Я вважаю, що церкви мають бути недоторкаєм інститутом, вони мають бути самостійними. І те, що коли сьогодні знаю, що церкви платять податки, то це неправильно абсолютно. Це така моя думка. Що навпаки, 10% від бюджету має виділятися на церкви, на духовний розвиток. Тому е така моя позиція, що е тільки та держава може бути сильною, де е, приділяється велика роль розвитку цінностям, духовним, сімейним і, звичайно, церкви. Uh -huh. Церкви це великий інститут влади. Ми з вами говорили, що обов'язково в Верховній Раді, законодавчі і виконавчі мають бути представлені бути представники е, церков. Uh -huh. І тоді буде, тому що. Як би там не було, вони стикаються з дуже багатьма проблемами. Приходять люди, і вони теж дуже чудово знають, що саме більше цікавить і що хвилює людей, Україну. Mm. Я думаю, що війна це такий пусковий механізм, який дасть нам уже не робити тих помилок, які ми робили.